Вау, супер. Це дорога на Красію, ми якраз приближаємося, ще нам трошки, але настроєніє суперове. І Надя збоку. Їдемо просто супер, настроєніє позитивне, лижі з нами, то єсть із Сером на першому ряді, і то Надіні лижі. Всі взяли боти, звісно, кроме мене. Ну нич. То в мене є настроєніє. Тут даже можна їхати на поїзді на Красію. Подивіться, будь ласка, на які гори. Тут білі гори, розумієте? Всяди чорні гори, а у нас білі.
Все вже расизмом попахиває.
Дорога льотна. Добре, надіємося, дерево на нас не впаде ніякоє.
Не піаніно, не
дерево. Піаніно. Серий підказує вже, молодець. Ми в забрідь заїхали.
Забрели.
Забрели ми в забрідь. Ну нич. Хлопці, доїдемо й низько. Надіюся, на третю годину ми вже будемо на Красії. Наш шофер Серий, Серий Білинський, самый лучший шофер у світі. Він просто молодець, він везе нас на Красію.
Ну, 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 Серий. Без фанатизму.
Не можеш газувати більше, ніж 50 кілометрів у час.
Правильно.
Правильно, сокотимося, хлопці. Асфальта даже не видко. Видите асфальт? Видите, не видите асфальт. Ось сніг на дворі.
Зима?
Зима на дворі. Пісня сумасшедшая. Все супер.
Гаряче винко.
Було вино, ще не було вино.
Но буде.
Но буде, чувствуєме низько.
Я ще собі дораз привезли.
Йо.
Серого шкода.
А, я вижу. Я вам завтра пішком пішов я.
Дякуємо, що ви були з нами. Приходьте ще, підписуйтесь на наш канал serij.com.ua.
Серий?
Він вас і цілує.
Костромаком.
Що, зняв вже?
Пальці вгорі, калап долу.